11-й великий аркан «Баланс. Принципи побудови егрегорів». У великих і стародавніх егрегорах, тих, що існують 500 років і більше, які пройшли крізь низку величезної кількості воєн, руйнувань і смертей, було виведено більш-менш безпечну формулу стійкості таких егрегорів. Це і країни, і духовні ордени, і міжнародні організації, і так далі. На людському рівні ця формула ще не досконала, але її завдання виконується – збереження планети, збереження егрегорів, що мають майбутнє, збереження членів таких егрегорів, їхнє виховання, захист і квести, що дадуть змогу виростити таких особистостей, які зможуть підтримати егрегор і не зруйнувати його, а за можливості розвинути його та дати майбутнє. Цю формулу на людському рівні в підсумку було виведено в законодавчу, ті, хто пишуть закони уряди, аспект ян, виконавчу, ті, хто стежить за виконанням законів, аспект інь, та судову системи, баланс між інь та ян, тао, тими, хто вигадує закони, і тими, хто їх підтримує та виконує. Також через велику кількість руйнувань і пролитої крові було виведено основні причини руйнувань багатьох егрегорів і цивілізацій, включно з Римською імперією, грецькою, єгипетською, сучасними державами та іншими егрегорами різного рівня і масштабу. Одна з основних причин розпаду або запуску процесів бродіння і гниття усередині егрегорів – порушення балансу між ян, основний закон зараз на державному рівні – це конституції або статути міждержавних організацій, корпорацій тощо, інь – тими, хто має матеріалізовувати і виконувати закон, а також тими, хто пише і виконує підзаконні акти, і тими, хто відповідає за баланс, 11-й аркан, і з боку інь, і з боку ян. Увагу тут потрібно звернути на те, що хоча ми й розділили ці три поняття – інь, ян, тао, баланс, проте всі три частини – складові одного створіння, чи то людина, чи то сім'я, чи то корпорація, чи то країна, чи то духовний, чи то релігійний егрегор. Порушення балансу в будь-яку зі сторін рано чи пізно призведе до повної або часткової загибелі всієї істоти, а не тільки тієї частини, яка зараз через певні обставини перебуває в опалі. Також пам'ятаємо, що як угорі, так і внизу, тобто про порушення балансу в системі можна судити не тільки згори, усередині урядів, установ, у судах і правоохоронних органах. Якщо баланс порушено, це порушення відображається і в особистостях тих людей, які входять у даний егрегор, у психології та індивідуальній поведінці кожного члена егрегора. Як порушення балансу виражається в особистості та в егрегорі, зсув у бік інь, виконавча система.
В особистості життя та прагнення підпорядковуються задоволенню короткострокових завдань, що мають виключно практичний характер. У житті акцент на тіло, задоволення тіла, бажання влади заради влади, виконання матеріальних запитів. В егрегорі забувається спільне завдання, через яке створювався егрегор. Кожен член егрегора хоче використовувати колективні ресурси винятково і тільки для своїх особистих потреб. Корупція, брехня, безвідповідальність, небажання брати на себе частину колективної відповідальності, або відповідальність береться тільки за умови особистої винагороди, яка набагато перевищує корисність виконуваної функції в егрегорі. Наслідки – швидке збагачення окремих, найбільш спритних членів егрегора, отупіння середнього громадянина, відхід з егрегора найдієздатніших членів, подальше знищення і розпад егрегора в цілому, а потім і тих, хто в ньому залишився. Лікування, посилення аспекту ян в усьому егрегорі, починаючи з кожного окремого члена егрегора, згадати про те, навіщо взагалі утворювався егрегор. Якщо це завдання більше не актуальне, пошук нового сенсу існування в майбутньому цього колективного утворення, пошук свого місця в колективному майбутньому, виключення з егрегора тих, хто не підтримує оновлену мету егрегора, навчання тих, хто готовий залишитися й додати власний ресурс до оновленого егрегора, служіння, оподаткування, особиста відповідальність за те, на що перетворюється весь егрегор загалом, а не тільки особисто ви або те, що ви вважаєте своїм. Зсув у бік ян, законодавча система. В особистості життя і прагнення підпорядковуються задоволенню абстрактних і дуже довгострокових завдань, які особистість не може втілити, або в процесі втілення яких отримується негативний результат для оточуючих і для самої особистості, відсутність практики, акцент на теоретизування, там диванні воїни, диванні критики. Особистість не вміє заробляти і сама забезпечувати собі необхідні потреби, інфантильна поведінка. В егрегорі закони, що видаються, повністю відірвані від реальності. Зауваження виконавців з приводу неможливості технічно виконати ухвалені закони відхиляються, а самих виконавців карають або виключають з егрегора. Законодавці позбавлені практичного досвіду з тих сфер, у яких видаються закони. Колективні ресурси спрямовують насамперед на другорядні або надто довгострокові абстрактні проекти, тим самим позбавляючи підживлення ті сфери егрегора, які забезпечують життєво важливі функції егрегора просто зараз.
Особисте приноситься в жертву колективному настільки, що кожен окремий член егрегора втрачає індивідуальний дохід і можливість нормально функціонувати і виконувати поставлені завдання, зокрема колективні. Наслідки – збільшення кількості членів егрегорів зі спеціальностями, які за фактом егрегору не потрібні, зменшення кількості та збідніння тих фахівців, які важливі для егрегора. У підсумку матеріальне збідніння егрегора, позбавлення зовнішнього захисту, неадекватна зовнішня політика, захоплення егрегора іншими егрегорами. Лікування посилити, посилення інь аспекту, звернути увагу на те, на чому ґрунтується егрегор, як він функціонує зараз і чому його життєдіяльність порушено, визнання цінності і важливості короткострокових завдань і тих завдань, що допомагають егрегору посилити себе просто зараз, стимулювання практиків, зменшення кількості теоретиків. В егрегорі, зрештою, залишаються і наділяються владою розпоряджатися колективними ресурсами тільки ті теоретики і законодавці, які мають не тільки абстрактну технологію лікування егрегора, а й готові взяти на себе відповідальність утілити цю технологію, тобто провести свою ідею до повної матеріалізації всередині і назовні егрегора і вилікувати проблему в тій сфері, за яку взято відповідальність даним законодавцем. А якщо ідея була руйнівна чи частково руйнівна, то виправити й вилікувати допущені власні помилки. Порушення в роботі тих, хто відповідальний за трактування, розшифрування і спілкування між собою виконавчої та законодавчої влади, служителі Феміди, законодавці, ян – чоловічий аспект влади, і виконавці, інь – жіночий аспект влади, особливо у своїх прикордонних формах, коли суперечності і різниця способів реалізації свого аспекту влади та принципів існування проявляються у своїх найполярніших станах, потребують об'єднуючого, і він же роз'єднуючий, якщо це необхідно, принципу. Роль принципу справедливості розподілу відповідальності кожного члена егрегора на персональному рівні, інь, і на рівні тих, хто наразі представляє колективну владу і є провідником егрегора, ян, у точці часу зараз, у Давній Греції та Римі співвідносили зі служителями, жерцями богині Феміди юстиції. Пізніше служителі цього культу переродилися в знайомих нам служителів закону, юристів, адвокатів, прокурорів, суддів та інших представників судової й виконавчої влади, які відповідають за порушення і покарання всередині егрегора, а іноді і зовні його, якщо злочинець тимчасово або постійно перебуває за межами егрегора, але в цього егрегора є зв'язки з тим егрегором, у якому зараз перебуває злочинець. Облік злочинів, скоєних щодо перевищення або приниження влади та відповідальності на різних рівнях – колективному, персональному або проміжних, з'єднання і виведення на усвідомлений рівень наслідків таких порушень та усвідомлення того, яким егрегор може стати в майбутньому внаслідок таких порушень і що потрібно для його виживання зараз, яких членів егрегора необхідно позбавити влади, грошей та інших ресурсів, а яких наділити, на якому рівні, у який період часу, кого і з яких верств суспільства необхідно винагороджувати щодо майбутніх форм егрегора, а кого позбавляти і в якому обсязі – це завдання служителів Феміди, у кожного представника на кожному рівні, куди і де поширюється влада, дана йому. Щойно представник Феміди перестає усвідомлювати і виконувати своє завдання балансу і звішується, терези, символ балансу, в будь-яку зі сторін підтримка іня або яна, законодавців або виконавців. Він більше не може надалі виконувати заявлену частину своїх зобов'язань і з представника Феміди перетворюється на адвоката диявола, він же Бафомет, він же ангел 15-го аркана. І як будь-який представник 15-го аркана, він зосереджує всі свої зусилля на підтримці матеріальної складової сьогодення і минулого егрегора, у якому існує, переставши відчувати майбутнє цього егрегора. Феміда, 11-й аркан – це майбутні оптимальні та найеволюційніші стани егрегора, і сам стаючи тим порушником і злочинцем, проти якого він і покликаний був боротися, порушуючи всі принципи справедливості закону цього егрегора і більш високочастотних його форм. Нагадую, що перекіс у будь-який з боків ініціює процеси руйнування всього егрегора загалом, тому незалежно від того, хто перший почав, процеси руйнування егрегора й особистості зрештою дадуть усі типи наслідків і за інь, і за ян, і за тао-балансом.